Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні приготувала дуже смачний божественний салат. Хто любить печінку, обов'язково приготуйте цей салат. Ось я його приготувала на вечерю. Салат дуже-дуже смачний. Зараз розкажу, як він готується. Салат дуже багато білків. Тут печінка, тут горошок, морква і цибуля. Тобто все корисне, яке потрібно для нашого організму. Для салату мені потрібно 500 г курячої печінки. Я її гарненько перемиваю, відділяю усе, що не потрібно, там різні плівочки, промиваю і ставлю варитися у воді, присолюючи воду до готовності. Тепер я обчистила одну морквину невеликого такого середнього розміру, і я її буду терти на великій тертушці. До того ж, нам ще потрібна буде одна невелика цибулина. Я її кришу. Кришу я її дрібненько, так як на зажарку, тому що і моркву, і цибулю нам треба пережарити на олії на сковорідці. Печінка вже у мене зварилася, я зачекала, поки вона трохи прохолоне, і я буду нарізати її соломкою. Ну, а тепер я збираю салат. До жареної моркви і цибулі, яка в мене вже прохолола, я додаю печінку порізану такими брусочками. Потім сюди потрібно буде додати ще зелений горошок. І промазати майонезом. Можна домашнім, я показувала, як я готую домашній майонез, а можна купити в магазині. Ось такий салат у нас виходить, дуже смачний. І ще якщо він постоїть десь годинку або 2 годинки, то смаки між собою поєднаються і він дуже-дуже смачний. Готуйте, не пожалкуєте.